Треба швиденько вам встигнути розповісти. Ось ця розеточка, що, ну, штепсель, що в розеточку там на дошці вставляється. І ось ця штанга. Це ось до цього, це десь два метри. От, і це я вже і склав. Що, що цікаво, настільки надійно він працює, що я його як поставив на початку літа і більше я його і не знімав. Оце перший раз, щоб вам зняти відео. Там є єдине, єдиний нюанс, що, мабуть, це від оператора, від Водафона залежить. Десь через півтори-дві доби вони відмикають роутер. Але це можна обійти, щоб його не вмикати. Ну, це треба виключити, вимкнути живлення і знову вімкнути. Щоб це обійти, можна, я ж кажу, можна застосовувати пульт і радіорозетку. Ось цю. Але у налаштуваннях Tianjie C P E дев'ятсот п'ять у нього є в налаштуваннях перезавантаження. Ну, можна вручну перезавантажити, або по графіку. Я там налаштував, ну, виставив це налаштування, щоб він сам самостійно перезавантажувався о п'ятій ранку кожного дня. І все. І тепер мене <laughs> провайдер його не вимикає. Тобто зараз швиденько дивіться. Тож я кажу, то я його як на початку літа туди на штанзі, на дерево поставив, закріпив і все. І більше я його не знімав. То аж е- цей гвинт аж закис, ледь відкрутив. Тобто я взяв таку дощечку, це, блін, вагоночка така. Е- у нього є кріплення, бачите, там на мачту. І там е- два отвори під шляпки саморізів чи шурупів. Оце я тут просвердлив два отвори і там шляпки. І він сіда на шляпки.
Видно, не видно, давайте ось, бачите. А так, щоб він час, бо там дерево розсохлося трошки, щоб він не впав, то я його цими стяжечками ще підстрахував. От, тепер у нього зверху є, вон, бачите, чорненьке таке, це там ці ущільнювачі гумові прокладочки. Але щоб не, не ризикувати і трошки, щоб його уберегти від ультрафіолету, то я ось так вирізав пляшку, це зелена з-під пива. От. І тут в, в ній зробив, зробив невеличкий отвір, от бачите, ось тут. І за допомогою проволоки ось так гачочок такий завів. Тут у нього є щілина така, там де кріплення, защолочка. От. Це на, на той випадок, щоб вітром не здуло. І воно нормально тримається. Це супер. Е, ось його цей блок живлення у аутдор виконанні. Зараз я не бачу, я там потім, якщо буде цікаво, в коментарях чи в описі відео. Ну, там у закріпленому коментарі напишу параметри цього блока живлення. Ось так, він теж, ось, бачите, на саморізі тримається. От. В нього, ось він заходить на цей, зараз хвилиночку впала, пензлик впав. Це в нього заходить двісті двадцять, ось звідси. Це вже раніше я показував, як воно тут зроблене, це кріплення, бачите? І це одна із точок кріплення, ось вона. Одна із точок кріплення цієї дощечки. Це одна, а друга, блін, як я зробив? Таке враження, що тільки ось ця. Цей саморіз виходить, що довгий. Ну, щось воно близенько, ну, це вже нюанси, там можна було трошки нижче опустити. Але воно тримається нормально. Ця штука, вона навіть не хитається туди-сюди.
От, ось це бачите, щоб воно не вивалося, вивалилося. <laughs> От, це, це, такі, і щоб руками можна було відкрутити барашки такі. Ось. Роз, тут всередині, бачите, там етикетка заважає, всередині там такі продаються розетки, отакі, як на подовжувачі. Це я спеціально його достав. Тобто там от така всередині розеточка така. В Епіцентрі купував. І у Леруа вони є. От. І сюди, просто сюди йде виделка, звичайно, від цього блочка. А далі вже живлення постійний струм. Заходить сюди оцей відсік, тут кришечка, вона знімається, зараз знімати не буду. Тобто ось вся любов. І працює дуже надійно. Супер, я дуже задоволений, мені швидкості вистачає. Ще таке е, питання, оце його індикатори, вони дуже красиво ще. Оце дуже яскравий такий смарагдовий колір у цього леда. А це теж у нього індикатори, там які е, показує його стан, як він там під'єднався, чи не під'єднався до інтернету, яка сила сигналу, там все, все тут є. Ось. То воно таке дуже нарядне, як інопланетний корабель. Можна було, мабуть, трошки більшеньку пляшку, щоб його краще захистити сам корпус від ультрафіолету навіть. Бо тут, ну, я ж, і, ну, може, не так було багато дощі, дощі, дощів, але, ну, нормально, проблем не було. Тут головне, я боявся, щоб дощ не попадав у стики там, де антени кріпляться. Бо у коментарях писав, людина купила і користувалася у селі, поставили на мачті, все. Але, ну, вона б сподівалася, що ось ці гумові ущільнювачі не дадуть волозі попасти всередину корпуса. А виявилося, що волога таки попала і там на, на цю материнську плату цього роутера і попсувала.
От, то я вирішив трошки, трошки перебдіти. І, як виявилося, все, все, все нормально. Проблем з ним не було. Я кажу, може, можна було трошки більше зробити. Ну, я не знаю, на, на всяк випадок думав, щоб, ну, та вентиляція якась, але в нього дірок, звісно, нема, бо я кажу, це аутдор виконання вуличне, то в нього ніяких вентиляційних дірок нема. От. Тобто, мабуть, можна було якусь більшеньку ще пляшку. Не. Отак от, таким самим чином, щоб вона кудись аж сюди доходила. Ну, таке. Тобто, ще раз показую. От. Я дуже ним задоволений. От, блін, ну так. От, тобто, можете брати за зразок. І ще раз кажу, головне його захистити від сонця все ж таки. Бо я не став ризикувати, у мене вже був досвід з перегрівом цього минулого роутера. Цього Xiaomi Mi F чотириста дев'яносто чотири G L T E Mobile WiFi роутер. То я все ж таки, він в мене працює там на горі. Зараз трошки листя поопадало, але це абрикоса його від сонця влітку дуже класно захищає. Абрикоса стара, велика. Ось вона така. Бачите? Так. Така. І ось він там аж, аж отам от десь працює. Ну, тобто, якщо у вас будуть якісь запитання, оце зараз я стану у напрямку, це південь. Оце захід, тут і зараз сюди сонечко. Сюди. Оце південь і схід тут. А оце така абрикосина.
От, величезна. От, і все, я зняв питання з цими антенами. Майма. Нічого не потрібно, все працює. Тобто досвід вже є. І з, з минулим роутером два роки, і з цим роутером. Ну, сезон. Він в мене ще вдома попрацював, бо я його десь купив перед Новим роком. От поки розібрався, бо, кажу, десь півтори доби і, блін, роутер вимикається. Я спочатку е- не зрозумів чому, потім дивився, там коментар людини пише, він відключається, роутер поганий, туди-сюди. Е, ну, розриває зв'язок з, з провайдером. Але виявляється, це невелика проблема, завдяки налаштуванням все це вирішується. Ну і головне, що в нього є це налаштування, фіксація Т Т Л, бо це зняло купу проблем. От. Добре, буду закінчувати. Якщо будуть якісь запитання, пишіть. Всім гарного вечора і мирного неба. Слава Україні!